Тіло військового, яке пролежало в землі щонайменше сто років, знайшли на подвір'ї Тернопільського вокзалу. Там від лютого, попри протести громади, триває будівництво торгового комплексу. Нині через таку знахідку роботи довелося, звісно, що зупинити. І чи надовго, знає Надія Березюк.
Так, ймовірно, що десь, ну, чи в окопі, чи в воронці, не знаю, а може так десь, ну, важко це вже буде встановити, напевно, що точно. Але, ну, видно, що він так, в такому положенні не, не дуже природньому.
Археолог Сергій Грабовий уже третій день досліджує знайдені рештки. Припускає, загиблий поблизу Тернопільського вокзалу молодий солдат. Із огляду на розташування тіла та зброї біля рук, каже, смерть його була раптовою.
Ну, скоріш за все, що це Перша світова війна, тому що на ньому не знайдено наразі якихось фрагментів одягу, там, шкіряних ременів, наприклад, чи взуття. Того нічого не знайдено. Ну, якщо Друга світова, то, як правило, ще таке вціліло би. Так, це дуже вони такі але бачите, вони є всередині ще порох. Не вистрілено. Ймовірно, що це була обойма, бо вони так всі, всі фактично кучно були.
Кучковані.
Під час Другої світової війни, розповідає краєзнавець Тарас Циклиняк, на привокзальному майдані була одна з братських могил. Там, аби уникнути епідемії з потеплінням навесні сорок четвертого, поховали усіх убитих солдатів. У сорок п'ятому році їхні тіла перепоховали на Микулинецькому кладовищі за містом.
Я б ставився до знахідок кісток на вулицях Тернополя і в дворах доволі спокійно, тому що, як це не прикро усвідомлювати, Тернопіль тими кістками застелений. Величезна кількість тих військових, і в тому числі німецьких поховань, вона досі під нашими ногами.
Тим часом будівництво, проти якого в лютому мітингували мешканці двох сусідніх будинків, неочікувано зупинили. Відновлять його лише після того, як археологи обстежать землю довкола знахідки.
Скажіть, як працюється в обстановці такі?
Та нормально все в мене.
А допоки археологи працюють над знахідкою, міська прокуратура оскаржує в суді інвестиційний договір щодо будівництва. Виявляється, згідно з документом, підписаним у грудні дві тисячі тринадцятого, мерія пообіцяла підприємцю після здачі новобудови в експлуатацію віддати і землю довкола неї. Вікторія Долик з Тернополя, Надія Березюк, Сергій Русаков, Огляд дня, телеканал ZIK.